Які типові помилки вчиняє позичальник після того, як на нього банк подає до суду? Ви нам часто пишете, що на вас подали до суду, що робити таке інше. І найтиповіші помилки чи випадки, коли це ускладнює надання адвокатської допомоги, хотів би тут е, розповісти. Ну, по-перше, це строк на подання відзиву. Якщо ви отримали позовну заяву поштою, або, наприклад, ви вирішили зареєструватися в електронному суді і там отримали повний доступ до судової справи, то у вас є лише п'ятнадцять днів на те, щоб ви подали відзив на позовну заяву. Оскільки це потребує відповідних юридичних фахових знань, треба звертатися до адвоката. У адвоката дуже багато інших справ по іншим клієнтам, тому до адвоката слід звернутися хоча б днів за десять. А тому, коли ви отримуєте позовну заяву, думаєте, що, я не знаю, нічого з цим не буде, потім суд призначає там перше засідання, друге, і лише після цього ви вирішуєте звернутися до адвокату з пропущеними строками, це значно ускладняє нам можливість подання відзиву на позов. Наприклад, в нашій компанії ми, як правило, подаємо не лише відзиви по кредитним справам, а також подаємо зустрічні позови. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб можна було збільшити розгляд справи, і за цей час у нас було більше часу для проведення переговорів з кредитором, а також для того, щоб справа розглядалася не в спрощеному, а в повному позовному провадженні. І в майбутньому це надає можливість не лише звертатися до апеляційної інстанції, а також до касаційної. Тому, якщо ви отримали позов банку до суду, будь ласка, одразу зверніться до адвоката, одразу відскануйте гарненько всі документи, направте йому. Це значно підвищить ваші шанси на виграш в суді.